Освітня підтримка дітям загиблих героїв із Рівного оплатять із міського бюджету навчання у вищих навчальних закладах. Герої не вмирають. У Корнині відкрили спортмайданчик для дітей у пам'ять про загиблого військового Тараса Хільчука.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне забезпечить безкоштовне навчання дітям загиблих захисників. Відповідну ініціативу підтримала міська рада. Хто та як може отримати відшкодування оплати за навчання, дивіться далі у сюжеті.
Підтримка сімей загиблих захисників важлива. Так, дітям героїв із Рівненської громади оплатять із міського бюджету навчання у вищих навчальних закладах. Таке рішення прийняли задля того, щоб діти мали можливість вільно обирати навчальні заклади для здобуття вищої освіти, оскільки в університетах кількість місць на безкоштовне здобуття освіти обмежена, а вартість навчання на контрактній основі висока.
Сім'ї загиблих в родини, це наші герої. І також є герої, які безпосередньо знаходяться в полоні, і ті, і ті хлопці, які, і дівчата, які знаходяться безвісті пропавші. Тобто ми ці всіх дітей повністю опікуємося, намагаємося зробити так, що вони отримують правильне, ну, хороше навчання. Ми за це міська рада буде оплачувати, це є комплексна така програма. І в свою чергу ми будемо оплачувати до самого, ну, навчання, до, це до бакалавра, тобто чотири роки.
Право на отримання виплати на навчання мають діти українських військових із Рівненської громади, які брали безпосередню участь в АТО ООС та визнані особами з інвалідністю, загинули, пропали безвісти або померли внаслідок травм, поранень, отриманих на фронті, потрапили в полон, визнані особами з інвалідністю першої групи або отримали поранення, яке призвело до ампутації верхніх чи нижніх кінцівок, діти Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності.
Якщо дитина зареєстрована в Рівненській міській територіальній громаді і вступає до вищого навчального закладу, то батьки цієї дитини мають право звернутися до нас для отримання грошової виплати як компенсація витрат на навчання.
Для отримання виплати потрібно подати певний перелік документів та самим оплатити навчання. Вибрати, як саме повернути кошти за навчання, чи помісячно, чи за семестр, чи за рік можуть самі батьки. Після подачі всіх необхідних документів їх розгляне комісія та прийме рішення щодо відшкодування оплати.
плати. Вибрати навчальний заклад можна в будь-якому регіоні України.
Необхідно буде подати документи, ну, в першу чергу це паспорти, ідентифікаційні коди, документ, підтверджуючий відповідний статус і місце реєстрації в нашій громаді. В разі звернення внутрішньо переміщених осіб, то довідку про те, що ця людина є внутрішньо переміщеною особою, зареєстрованою в нашій громаді. А решта – це документи, які підтверджують факт вступу, факт зарахування і проведеної оплати за навчання.
За попередніми оцінками, цього року ініціативою можуть скористатися близько ста дітей полеглих захисників із Рівненської громади. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Пам'ять про героїв має жити вічно. У Корнині відкрили спортмайданчик для дітей у пам'ять про загиблого військового Тараса Хільчука.
Аби увіковічнити пам'ять.
Захисник брав участь у бойових діях у Бахмутському районі Донецької області. Там чотирнадцятого лютого кулеметник стрілецької роти і загинув. На відкритті спортмайданчику побували і наші журналісти.
Аби увіковічнити пам'ять про героя. У селі Корнин, що на Рівненщині, місцеві жителі зібралися на відкриття нового дитячого спортмайданчика, який створили на честь військового земляка Тараса Хільчука. До цього доклало руку ледь не все село. Одним із ініціаторів був місцевий житель Андрій Пастушенко. Розповідає, на створення спортмайданчика пішло чимало часу та сил.
Коли я взнав, що земельна ділянка – це під зелену зону, я зразу подумав, а чого не зробити, коли діти бігають по, на вулиці під машинами, не зробити дитячий майданчик. Ну і зразу ми що поставили? Достали труби, поставили ворота футбольні, потім гойдалку, турнік.
Долучилася до облаштування спортмайданчика і матір загиблого Тараса. Завдяки пані Валентині майданчик вдалося доповнити, зокрема, гойдалками та альтанкою.
Мама запропонувала, що каже, я хочу качельку купити. Потім пані Валентина дала кошти, ми поїхали, закупили метал, і вже з цього металу ми для дорослих ці драбинки зробили, зробили альтанку, зробили з лавочками, якщо десь дощ буде, щоб сховатися.
На відкритті була присутня майже вся родина Тараса Хільчука. Як розповідає сестра загиблого пані Оксана, ініціативу відкрити спортмайданчик на честь її брата радо підтримала. Адже, як зазначає жінка, це свідчить про повагу та шану до полеглого бійця.
Нам було дуже приємно, що пам'ятають нашого Тараса, не забувають і, значить, вони рахують, що він достойний того, щоб можна відкрити цей майданчик в честь його.
Про свого брата пані Оксана згадує із теплом та любов'ю. Водночас дякує кожному, хто доклав руку до увіковічнення пам'яті Тараса Хільчука.
Чудова людина, чудовий брат був, якого всі поважали і любили.
Дуже велика подяка, що згадують мого брата.
Щодо історії самого героя, Тарас Хільчук родом із Корнина, пішов добровольцем у чотирнадцятий батальйон міста Рівне. Згодом захисник брав участь у бойових діях у Бахмутському районі Донецької області. Там чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року кулеметник стрілецької роти Тарас Хільчук і загинув. Попри те, що життя військового обірвалося, пам'ять про нього у рідному Корнині, зокрема завдяки створенню дитмайданчика, житиме довгі роки. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, наскільки Рівненщина готова до опалювального сезону, про вартість борщу у нашій області та про те, що у Рівному створять центр, у якому надаватимуть допомогу постраждалим від домашнього насильства, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Зруш скелю. У Рівному активісти з інвалідністю мали змогу перевірити заклади на безбар'єрність. Рух – це життя. У Рівному все більше людей приєднуються до занять із скандинавської ходьби. Зроби неможливе. Зруш скелю. Днями у Рівному люди з інвалідністю мали змогу перевірити низку закладів на безбар'єрність. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Євген Сивопляс – військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. Окрім цього, чоловік є засновником організації «Зруш скелю», завдяки якій хочуть розвинути культуру гідного ставлення до ветеранів та людей з інвалідністю. За словами чоловіка, у супермаркетах як відвідувачі, так і персонал байдужі до людей з інвалідністю.
Персонал ну, не, не реагує, помічає, не реагує, не вступає в взаємодію. І так само люди, відвідувачі, покупці, гості магазину, вони також не включаються. Хоча вже там пізніше дівчинка запропонувала на іншу касу, ну, яка взаємодія відбулася. Є оця байдужість, з якою ми боремось. Саме для цього ми створили цю громадську організацію, щоб усвідомлювати людей, що не має так бути.
Леся Хижук – волинянка. Разом із Євгеном Сивоплясом вона перевіряла заклади Рівного на безбар'єрність. Каже, з перевірених закладів найбільше сподобався центр надання адміністративних послуг.
А зараз оце ми в ЦНАПі, що були, то ну, мені дуже сподобався ЦНАП, відношення людей дуже сподобалося.
А по магазинах оце ми були, то ну, досить дивує, що е, працівники увагу звертають на таких людей, а навколишнє ні.
Як зазначає керівниця комунального закладу «Будинок ветеранів» Вікторія Шинкаренко, такі перевірки проводитимуть і надалі.
Тому що я розумію, що проблема людей з особливими потребами у нас завжди була на десятому місці в державі. У нас зараз дуже багато буде ветеранів, і, і ті люди, які не могли чогось там досягти своїх прав або доступності цивільних, скажімо так, зараз ми рухаємося до культури і до поваги, і до обслуговування, до доступності людей з особливими потребами.
Опісля перевірок закладів відбулася акція «Поклади руку на серце», де Євген Сивопляс популяризував жест, яким можна подякувати військовим за захист батьківщини. Рівняни ж зі свого боку кажуть, бійцям дякувати однозначно потрібно, однак як правильно це зробити, знають не всі.
Тому що ця людина захищає нас всіх, і завдяки йому, і завдяки всім військовим ми зараз знаходимося тут. Я бачила вже подібні акції, насправді часом не знаєш, як правильно реагувати, і тому що я знаю, що люди військові не хочуть, щоб їх жалі-, жаліли, але як виразити свою повагу і взагалі від, ну, віддячити.
Ну, я розумію, яка ситуація є в країні. Вважаю, що да, щоб більше люди бачили, що треба донатити, не забували про це. Ну, так моя чиста думка.
Євген Сивопляс планує і надалі відвідувати інші міста та проводити на місцях такі акції, а також перевірки закладів на безбар'єрність. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Нова активність. У Рівному все більше людей приєднуються до занять зі скандинавської ходьби. Чим це корисно та що необхідно, аби розпочати займатися цією активністю, розкаже наш Артем Максименко.
Скандинавська ходьба – це не просто тренд сьогодення, а й ефективний спосіб зміцнити власне здоров'я, покращити фізичну форму та отримати задоволення від активного відпочинку на свіжому повітрі. Основне, що потрібно для цього, це бажання та деякий спортивний інвентар, а саме спеціальні палиці, які можна придбати в інтернеті або у спортивних магазинах.
Людство не придумали краще таблетку, чим ходьба. А тут ще трішечки удосконалили з тим самим, що ми працюємо з паличками і задіюється плечовий пояс, верхні кінцівки, і з тим самим задіюється більше групів м'язів і більш ефективніше <clears throat> працює організм. А загальна користь така, як люба фізична активність.
У палицях і полягає головна відмінність скандинавської ходьби від звичайної. Саме вони дозволяють залучити до роботи більшу кількість м'язів, бо ж техніка рухів, яка передбачає активне відштовхування від землі палицями, збільшує навантаження на м'язи і спалює більше калорій.
Допомагає дуже. Коли я починав займатися, я мав вагу сто сорок кілограм, зараз маю дев'яносто п'ять. Розраховувати на лікарів потрібно і все, ну, але здоров'я добувається не в лікарні і не в аптеці, а от на таких стадіонах.
Займатися скандинавською ходою корисно не лише людям похилого віку, а й молоді. Люди, які обирають цей вид фізичної активності, роблять крок назустріч здоровому майбутньому, адже інвестиції у своє здоров'я – це найкращі інвестиції в життя.
Звичайно, рекомендувала б. Просто в нас стереотипи, що скандинавською ходьбою займаються тільки люди старшого віку, але насправді це, це все стереотип. Діє в першу чергу для молоді. Це дуже-дуже корисно. Так, хто буде бачити мій, мій сюжет, всім рекомендую.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Зробили все, що змогли. Рівненський Верес вдома зіграв матч сьомого туру У П Л. В гості до рівнян приїхав Інгулець, який у цьому сезоні ще не перемагав. На авангарді місцева публіка була в очікуванні тріумфу, але перший тайм став шоком для присутніх. Матч довелося рятувати в екстреному порядку. Це зробити вдалося. Як все відбувалося у матеріалі далі. Сусіди у турнірній таблиці мали змогу покращити власні позиції. Інгулець приїхав у Рівне на гру сьомого туру з нулем у графі перемоги. Верес у цьому сезоні уже знає смак трьох пунктів, але перевага над Інгульцем до гри складала всього одне очко. Старт поєдинку за гостями. Верес дозволяє супернику робити все, що заманеться у власному штрафному майданчику. Також уся верхова боротьба біля володінь Кожухаря за футболістами Інгульця. Верес відповів лише на двадцять третій хвилині. Луан намагався закинути голкіперу за комірець. Далі був супермомент у Степанюка, де Руслан у ближньому бою не переграв Олексія Паламарчука. Удар Шарая теж не приніс дивідендів. На тридцять дев'ятій хвилині Інгулець виходить уперед. Вкидання з ауту, хаос у штрафному майданчику і нуль один. До перерви Інгулець забив ще раз. Програна боротьба і нуль два у роздягальню.
Не очікував, що ми можемо так при домашніх трибунах і підтримці сковано і неорганізовано почати гру. Для нас це велике питання на сьогодні, чому так почався, почалась гра. Ми, окрім боротьби, програвали другий м'яч підборів. Дуже багато було підборів.
На другий тайм у Вереса виходить три нових футболіста. Кльоц, Кучеров та Дахновський з'являються, аби допомогти врятувати гру. Втім, початок другого тайму знову за Інгульцем. Вдалося рівнянам пробити Паламарчука у ході масованої атаки. Дмитро Кльоц дограв до кінця і один м'яч відквитав на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Далі фактично без моментів. Тренери роблять заміни і у Вереса вони спрацьовують. Арбітр ставить пенальті за фол на Годі. Перший удар Марко Мрвальєвич не реалізовує, але голкіпер не був на лінії в момент удару. Пенальті потрібно перебити. Знову до м'яча підходить Марко, втім не проти вдарити був і Дахновський.
Це вже будемо в роздягальні говорити між собою. Я рахую, що Дахновський не правий в тому моменті. У нас написаний штатний пенальтист Марко, ну, з тих, хто був на полі.
І мав виконувати він.
Цю ситуацію ми теж не можемо просто так опустити. Так, так не можна, так не може бути на полі. Професійна команда, команда У П Л, така поведінка неприпустима.
З другої спроби Мрвальєвіч розводить м'яч та голкіпера по різним кутам. Рівняни рятують нічию на дев'яносто плюс сьомій хвилині матчу. Важка гра для команди Олега Шандрука. Інгулець із Рівного їхав із відчуттям того, що на авангарді більше загубили, ніж здобули.
Якщо у попередніх матчах ми втратили там один заліковий бал, то зараз ми втратили перемогу. Це досвід. Я просто бачу, це досвід гравців, вміння тримати тиск. На жаль, на превеликий жаль, наскільки ми працюємо і намагаємося їм це донести, поки не вдається.
Верес після семи матчів продовжує перебувати на тринадцятому місці. У команди одна перемога, дві нічиї та чотири поразки, відтак п'ять набраних очок.
Раз вони про це говорять, значить ми будемо завтра сідати і е, серйозно на цю тему розмовляти. Чому нема бажання і де воно пропало? І в чому причина, що його немає?
Далі у Вереса домашня гра проти донецького «Шахтаря». Поєдинок відбудеться у Рівному на «Авангарді» двадцять сьомого вересня. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.